Наш Android SDK готовий до використання функціональність для покращення можливості застосунку, поглиблення відносин з клієнтами та персоналізації користувацького досвіду. Установка SDK потребує мінімальних змін коду і зазвичай займає менше години. Після швидкої інтеграції маркетологи можуть керувати кампаніями і збирати дані користувачів без участі IT та QA команд. Давайте розберемо детальніше, як налаштувати наш Retenu SDK. Крок перший. Для імплементації Reteno SDK у вашому додатку в першу чергу треба перевірити наявність доданого Maven Central репозиторію. Та додати залежності у Build Gradle файл на рівні модулів. Перша залежність для самого SDK. Друга від Firebase Messaging, якщо вона не була зроблена раніше. Після цього синхронізуйте проєкт. Крок другий. Встановіть SDK за допомогою COCO. Какого... Наступним кроком треба відредагувати або додати клас послідовник класу Application. Розглянемо наприклад додавання. Для цього ми створюємо сам клас. Назвемо його App. Він наслідується від класу Application. Додайте інтерфейс класу Application. Створюємо поле, де зберігатиметься інстанс класу Retain SDK. Рекомендуємо зробити це через LetInitVar. Назвемо його Reteno, інтерфейс Reteno. Тепер нам потрібно реалізувати метод інтерфейсу Reteno Application Метод getRetenoInstance, який буде повертати цей інстанс. Для ініціалізації інтерфейсу Retenu ми повинні в методі onCreate класу Application ініціалізувати цей інстанс. Для цього використовуємо клас реалізацію Retenu Instance Implementation, який потрібно передати Інстанс Application. В нашому випадку це this. Та ключ доступу до SDK. В подальшому для роботи з SDK потрібно використовувати метод getRTENOINS, який буде повертати інстанс класу RTENO та методи цього інтерфейсу. Також обов'язково треба додати наш клас App в маніфест додатку. Щоб додаток знав. Що ми використовуємо інший клас Application. Крок третій. Імпортуйте Retenu в файл AppDelegate. Родина SDK використовує для внутрішніх цілей бібліотеку Sentry. Якщо ви в вашому додатку також використовуєте Sentry, Обов'язково додайте в маніфест вашого додатку опційний ключ для Sentry. Робиться це таким чином. Додаємо секцію Metadata в рядку Android Value, це ваш ключ для Sentry. І обов'язкове поле Node Replace. Це робиться для того, щоб при об'єднуванні маніфестів SDK та вашого додатку був встановлений правильний ключ для Sentry. Налаштуйте запит на дозвіл сповіщень. Тепер ми можемо отримати наш інстанс ретену в будь-якому місці нашого додатку. Наприклад, в MainActivity ми можемо створити поле Reteno і отримати з application цей об'єкт. Зробити це ми можемо так. І надалі використовувати метод інтерфейсу Retno для взаємодії з SDK. Додайте AppGroups. Якщо у вас додаток вже використовує Firebase Messaging Service і в ньому є клас, який переозначає клас Firebase Messaging Service, потрібно внести зміни і наслідуватися від класу Reteno Firebase Messaging Service. Для того, щоб SDK отримувала всі повідомлення, і якщо повідомлення прийшли від Reteno Service, SDK правильно їх обробило, тобто виставила статуси і показала повідомлення. Зверніть увагу, SDK для відображення сповіщення використовує іконку та її колір за замовчуванням. Якщо ви хочете змінити цю поведінку, додайте у Маніфест два підрозділи Metadata, Notification Icon та Notification Icon Color і передайте в ресурси вашу іконку. З вимогами до іконки можна ознайомитися на ресурсах Google. Так, ми додаємо новий значок. Так ми додаємо новий колір. Також зверніть увагу, що в останніх версіях Android, починаючи з 12-ї, колір іконки може змінюватися темою Android. Детальнішу інформацію дивіться на ресурсах Google. Тепер ви можете надсилати маркетингові пуш-повідомлення. Запустіть свій застосунок на фізичному пристрої Android, щоб перевірити коректність налаштувань.